Після виходу з будівлі повернутися вліво сорок п'ять градусів і пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кроків. Повернутися вправо на сорок п'ять градусів і спуститися раз, три ступеньки. Раз, два, три. Повернутися вліво на сорок п'ять градусів і пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять шагов. Повернутися вправо сорок п'ять градусів і пройти вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Ми вийшли із подвір'я. Для маршруту для, до зупинки Кіпцентр повернути направо. Всі інші маршрути повернути наліво. Кінець.